Привіт, дітки! Мія та Саша запрошують вас провести день з ними.
Привіт-привіт! Ми підготували для вас цікаві загадки про пори року. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Молодці, це зима. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Які ви розумнички! Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні барвисті квіти нам дарує щедре літо. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає, неба потускніла просень, у права вступає. Осінь. Які ви розумнички, дітки, всі відгадали загадки.
Сьогодні Мія та Саша вирушили до лісу, але з ними трапилась така несподіванка. Пішов дощик.
Добре, що я маю парасольку і ми не намокнемо. А чи знали ви, що дощик дуже корисний, він напуває землю та не дає всохнути рослинам. Часний дощик – це запорука щедрого врожаю. І повітря після дощика стає свіжішим, а шумні вулиці чистішими від пилу. А ще після дощика можна побачити гарну-гарну веселку.
Погляньте, малюки, який величезний букет квітів я назбирала, але не можу пригадати, як називається ця квітка. А ти знаєш, що це за квіточка? Підкажи мені, будь ласка. Дякую, тепер я буду знати, що це ромашки. Ой, а що це за таке колюче дерево? Та це ж ялинка, яку ми прикрашаємо на Новий рік. Погляньте, малюки, кого ми зустріли. Це ж білочка сидить на гілочці. А чи знали ви, що хвіст для білки служить кермом під час стрибків? Вона за його допомогою керує своїм польотом. Погляньте, який маленький їжачок заховався під деревом. А чи знали ви, що їжаки всеїдні? Основу їхнього раціону складають гусениці, слимаки, жуки, а іноді навіть черв'яки та миші. Познайомтесь, дітки, це лісничий, і він нам розповів, що саджає нові дерева, адже науковці впевнені в тому, що саме нові ліси сприяють більшій появі кисню, аніж старі дерева. А чи любите ви дивитися на зірочки? Ми з Сашею обожнюємо. А чи знали ви, що деякі планети можна побачити неозброєним оком? Венеру, Сатурн, Юпітер та Марс можна побачити навіть без телескопа. Ми дуже сподіваємось, що тобі сподобалось сьогодні з нами провести цей день. До нових зустрічей!